Той в бою перемагає, хто характер справжній має. І не той, хто люто злиться, а лиш той, хто не боїться. Отак і наші хоробрі воїни-солдати не бояться ворога і на сході б'ють його у хвіст у гриву, захищаючи нас і наше дитинство щасливе і майбутнє. Слава Україні!
Діти із Крупівського реабілітаційного центру, звісно, хочуть бути героями. І навіть якщо роль у казочці Сашка Лірника випала не найпривабливіша, чи полохливого зайчика, чи пана Коцького із характером, їм весело. Вони вчаться почуття гумору і радіти життю. Із казок, що їх так завзято і енергійно оповідає цей чудернацький гість, можна почерпнути багато чого, а найголовніше – як бути справжнім.
Мені довелося виконувати роль відьми. Відьми, в якої забрали душу.
Неприємно, мабуть, було, чи нормально?
Нормально, потім вона ж стала нормальною дівчиною.
Це тільки називається, дуже помилково вважають люди, що казка – це така забавляночка, там бе-бе-бе, колобочок і лягай спати. Те, що я роблю, це набагато більше. Це виховання, це формування національної ідентичності, це якісь взаємовідносини між людьми. Тобто те, що як батьки вчать через слово, це і є те, що я роблю. Казка може все. Можна примусити плакати, можна сміятися, можна там героїчні подвиги.
Сашко Лірник знає чимало казок. Часом його власні вважають народними, а в народні він вкладає стільки свого, що й авторськими можна вважати. І не одразу скажеш, кому вони більше до вподоби – дітям чи дорослим, адже сприймаються однаково – душею.
Та й позвонив телефон мені ввечері, Сашко, там, це ти мене не пам'ятаєш, це Валера. А я чую там бах, бах, бахає. Це ми сидимо в бліндажі, нас під обстрілом, розкажи нам казку, нам цікавіше буде. І вони вмикають телефон на... Ну, я розказую, а потім інші стали дзвонити. Я там і написав, вони написали у Фейсбуці. І фотографії виклали, вони сидять там, слухають. І мені тепер кожен день дзвонять, я навіть не знаю хто. Дзвонять з передової, я їм розказую казки, анекдоти, це підтримка. Їм кажуть, це саме краща підтримка. Вони сміються там. Я думаю, що це те, як ото колись кобзарі-лірники з козаками ходили, так і я. Ну, зараз завдяки техніці я можу попасти одночасно там багато місць. Ну і так їжу на передову до хлопців. Це, що я роблю, ну, зараз дуже важливо і дуже затребувано. Я щасливий від цього.
Сашко не мислить тепер свого життя без казки. Маючи вищу інженерну освіту, він випробував себе в бізнесі, але творчість таки стала визначальною. Вважає, що так він людям потрібніший. От і тепер його знайшов вчитель історії Крупівського реабілітаційного центру, щоб учні, які слухають аудіоказки Лірника вже давно, могли поспілкуватися з оповідачем особисто.
Лірник Сашко з'явився в друзі, я його додав, він додався. І я от так вирішив написати, я думав, що не відпише, а слава Богу, відписав. І Бо, як правило, знаєте, отам, там, а відомі люди, там, артисти, там, ну, народні депутати є в Фейсбуці, вони там, да, ми там, а є такі, що навіть телефони свої мобільні дають, а вони не кажуть, що вони там ніколи трубку не беруть. Ну, так от, такі речі лишають. Я думаю, що ж, ну, і написав, а він каже, давай, каже, коли приїхати, давай як. Я думаю, о, ну це гарно. От. І тому так вийшло. Сам виховався, хотів би, щоб діти почули. Це перше. А друге, я ж викладаю історію християнську етику, і діти люблять це слухати. Я демонстрував і аудіо, і відео. Ну, діти там і аудіо слухають, відео, і от їм це подобалось. Я вирішив це зробити і для дітей, і для дорослих. Це універсальні казки, того що я от знаю, у мене колекція теж казок є, різних причому. От, ну то <clears throat> Лірника Сашка, вони якось так слухаються, ну, краще, якось цікавіше.
Мені подобається казка про парубків Тимоша і цвіт папороті, про Андрея і яничарський скарб. Ці казки навчають нас бути сміливими, хоробрими, захищати свою батьківщину.
Сашко Лірник видав 5 аудіоальбомів. За мотивами його казок знімають анімаційний і художній фільм. Однак, на його думку, є ще чого прагнути.
У мене було один виступ такий, чи може два. Ну, то один точно був. Це коли мене запросили, якийсь благодійний вечір, там збирали дуже багатих людей. І я там щось. І в мене було враження, що я не знав, хто там сидить, я їх не бачив. Було враження, що там якесь темне провалля, я в пустоту працюю. Просто в мене такого немає. Я завжди маю відгуки емоційні, енергетичні, а тут просто бах. Ну, я думаю, що вони навіть мови не розуміли. Тобто, ну, може і таке бути.
Зараз до друку казкар готує нову книжку. У ній будуть казки з давніми мотивами на сучасний лад. І про кулемети, і про бронежилети. Незмінне в них одне – добро все одно переможе.